В Україні до кінця місяця погода стабільністю похвалитися не зможе, а періоди потеплінь та похолодань змінюватимуть один одного практично щотижня. Жовтень почнеться з похолодання, яке зміниться короткочасним потеплінням. Залишок вересня в Україні буде відносно вологим, а сухих днів буде не так вже й багато. При цьому місцями варто чекати не лише на дощі, а й на перший мокрий сніг. Так синоптики не виключають, що у західних областях перший сніг випаде у двадцятих числах. Втім, після цього туди прийде потепління, місцями навіть до плюс двадцяти градусів. Жовтень, подібно до вересня, почнеться з різкого похолодання. Схожа картина спостерігатиметься і в центральних областях. Проте перший сніг там очікується лише на початку жовтня. При цьому не виключається, що тоді ж у нічний час доби можна чекати і на перші падіння стовпчика термометра в область нижче нуля. Трохи теплішим буде вересень для мешканців східних областей, де до кінця вересня буде кілька днів, які можуть навіть нагадати про літо. Однак, як і в решті куточків нашої країни, жовтень там розпочнеться з різкого похолодання. Для жителів південних областей частина вересня буде відносно теплою, і лише на початку двадцятих чисел туди прийде нетривале похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.